Кворум у нас є, і ми розпочинаємо нашу роботу. Засідання бюджетної комісії. Перше питання про пропозиції Харківської обласної військової адміністрації щодо розподілу трансфертів з державного бюджету. Перше – розподілу видатків за рахунок трансфертів з державного бюджету між головними розпорядниками обласного бюджету і розподілу та перерозподілу трансфертів з державного бюджету, що передаються місцевим бюджетам області.
Перше. Відповідно до розпорядження Кабінету Міністрів України номер чотириста двадцять сім Р про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету з метою покриття витрат за вересень-грудень двадцять другого року об'єктів державної, комунальної та приватної власності приймаються до обласного бюджету кошти додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів, а також закладам спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають в управлінні обласних та районних рад, в сумі тринадцять мільйонів шістсот вісімнадцять тисяч одинадцять гривень. Та передбачаються видатки для покриття витрат за спожиті енергоносії закладам освіти обласного бюджету, які, е, на безоплатній основі розміщували внутрішньо переміщених осіб. А саме по Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації чотири мільйони сімдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять гривень, по Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної державної адміністрації сто шістдесят шість тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень, по Департаменту культури і туризму двадцять сім тисяч шістсот дев'яносто сім гривень, у додатку номер один наведено розподіл цих коштів, та у вигляді іншої дода-, і іншої дотації місцевим бюджетом області по Департаменту житлово-комунального господарства Харківської обласної державної адміністрації дев'ять мільйонів триста сорок п'ять тисяч двісті сорок дев'ять гривень.